Всім привіт! Сьогодні субота, і ось вчора був обхід лікаря, і нам дозволив на вихідні поїхати додому. Ну, тобто не на всі вихідні, а ми зранку ось отримали антибіотик уже. Зараз майже дев'ята година ранку, і ввечері у нас антибіотик десь восьма-дев'ята так само. Нам буде потрібно приїхати на вечір на антибіотик. Процедури, які лікар робить, в суботу-неділю його немає, буде, він їх робити не буде, тому у нас лише антибіотик зранку ввечері. Тому ми спішимо додому. Дуже вже заскучали. Так, ми вже вдома, я ось вже приїхали. Малята, малята вже якраз просиналися, як ми приїхали. Зустрілися. Біжу, зараз подивлюсь, що тут. Так. Так, а цей клаптичок, ось тут декілька рядків посіялись десь на тиждень раніше. Ось тут гарно салатик, бачу, посходив. Земля дуже мокра, Сірик все підливає, молодчинок. На ніч накриває агроволокном, на день відкриває. Ага, це полуничка Олесіна. Ну що, тут теж все добре. Так, це ящики тут ще коли ми були вдома. Ось це мої Софійка, Валюша і Олеся набирали ці всі стаканчики ще, мабуть, то, да, в минулу суботу вони їх набирали. Так вони все мене питали: мамо, де ми можемо, де ми гроші можемо заробити? Бо вони все: мама, тобі попилососим, там ще щось, це ти нам заплатиш. Кажу, ні, те, що вдома ми робимо, то ми робимо всі разом, ми за то не платимо. А те, що вже поза домою, то можемо домовлятися. Коротше, ось це так, вони вже чекали, не могли дочекатися, коли вже ті стаканчики треба буде набивати. То набили вони навіть непогано. Софійка набила щось двісті сімдесят стаканчиків, саме більше. Валюша трошки менше і Олеся ще менше трохи. Так, а це мої помідорки ще накриті. Зараз дивимося, що тут. Ой-ой-ой. Так, помідорки посходили, але дуже потягнулися, бачу. Дуже потягнулися, але це не біда, тому що я їх буду, буду робити перевалку в стаканчики. То я їх просто ось так по, по вуха посажу і, і все. Звідси піде додаткове коріння, це не страшно. Все підлите, все файне. Отут ця сторона геть потягнулася. Треба її відкрити зовсім. Хай собі буде.
Так, валюшині айстри. Чи вона там переживала, чи ж їх підливають. Все з ними теж добренько. Так, і тут перчик дивимося. О, вже й перчик посходив. Так. Це в нас люмус. Так само крусадер ось уже. Ще тако не все посходило, але так. Ага. А ось цей Мерседес, ще це минулорічне насіння. Навіть поки що навіть ні одної насінинки ще не зійшло. Ну так, все, все класненько, все було в надійних руках. Так що ввечері сьогодні поїду знову зі спокійною душею, що там все буде добренько. Так, вдома трошки щось наготувала малятам, зробила голубці, фарш, який лишився, зробила тівтєльки, в нас вони просто називаються їжачки. На сковорідку сметана, томат, сіль, там за смаком спеції. І, в принципі, до готовності тушкую. Хвилин двадцять, напевно, що. Ну і до чайку рулет з малиною та апельсином.
Тут знаходиться укриття кафе.
Ну все, ми знову, ми знову приїхали в лікарню. Трошки вдома попрацювала. Побула з дітьми. Чоловік собі спокійно по своїх справах трошки поїздив. Потішилась карапузиками. Щось трошки наготовила, трошки, трошки попрацювала і по дому, та й такий та й деньочок насправді дуже швидко пройшов. Дуже, дуже, дуже не хотілося їхати. Добре вдома. Але нічого, сподіваємося, завтра неділя нас зранку знову ми отримаємо антибіотик, та й нас відпустять знову. Та й отак.